У цьому училищі куховарять для потреб захисників Сум. Роблять це з початку війни. Годують хлопців із територіальної оборони у самому закладі і водночас налагодили процес приготування страв на виніс. Щоб нагодувати оборонців міста, ці жінки та чоловіки шинкують овочі. Вони працюють на заготівлі. Цю роботу щодня розпочинають о пів на восьму ранку.
шістнадцять відер картоплі, шість-вісім відер е, цибулі. Це вам краще розповідають наші повари, які там все роблять. Вони дуже молодці, вони готують кожного дня. Перше, друге, і солодке, і каші, і супи, і борщі, котлети, е, голубці.
Алла Миколаївна ці півмісяця війни щодня готує страви для захисників.
Скласти меню, розрахувати продукти, вирахувати. Все готуємо по, по збірнику рецептур, по розкладках, не просто з голови. Тому що, що було кругом, повинен бути порядок. Працюємо для наших воїнів, для наших захисників, для наших синів. Тільки миру бажаємо їм, перемоги. Ми готуємо для них все смачне, все добре. Ми їх дуже любимо.
У процесі приготування задіяні майже п'ятдесят людей. За ці п'ятнадцять діб вони налагодили процес.
Потрібна була воля. Воля вона должна бути, тому що ми стремимося к победе. У мене троє дітей, і всі три роки воювали в АТО. Вони ветерани АТО. Зараз вони захищають нашу землю. Я повинна була це робити. І ми це зробили. І будемо робити надалі.
Роблять у цьому закладі й запаси. Їжа, якою харчують бійців, це й продукти, які приносять сумчани, і гуманітарка, що надійшла у місто протягом двох останніх днів.
Ми зразу їх відгрузили, відгрузили на ті училища, які надають, які кормлять наших бійців з тероборони, а також Збройних сил України.
Нині ж у закладі вже сформований певний стратегічний запас овочів, м'яса, сала, круп та закруток.
У нас зберігається нарізана цибуля, морква, яку ми до вечора потрібно нам переробити теж і поставити на охлаждення. Завтра воно вже буде йти в готовку. Це у нас квашена капуста, яку люди передавали, нам сюди перевозили. Також вона йде нашим хлопцям, захисникам. Робимо салати з домашньою олією.
За словами пані Світлани, консервовані грибочки вони складають окремо на святкування нашої перемоги.